Приїхали до Андрюхи. Ну, та правду говорять, тише їдеш, дальше будеш. Дуже швидко приїхали. Куха там стоїть, каже, паркуйся, да, мішать. Тихо, Андрюха розказує, чому кукуха до сих пор на підйомнику. Каже, посадив 4 дерева. Що ти, ями повикопував?
Повыкапывал яму, навозил туда говна, починил часть водопровода, другую часть еще на завтра отложил.
Гівна туди понавозив. Ну що, давай будемо розмотувати лебідку да знімати бампер. Чи ти вже все приколхозив? Зовсім не поспішав. Мені этот расходомер по Соренто сказав, що вообще расход 5,8. Так що хочу передати привіт своєму куму, який жаліється, що в нього витрата палива 13,5. Андрюха, промываем, проверяем, как работает задний омыватель. Давай. Вот. Ого, нормальный омыватель. Нравится мне. Так и оставляем. <laughs> Боже, машина мечта. Одной рукой рулю, іншою сльози витираю. Сльози щастя, да, Андрюха? <laughs>
Слава богу.
Говорит, слава Богу, уехала. <laughs> Каже, був я молодшим, так руки влазили, а зараз трошки підріс і не влазять. Каже, давай машину.
Давай без підрісів.
Каже, давай машину побільше візьмемо, а то рука не пролазить. Короче, ми б сікали вот этот. А що ти капот закрив? Вот этот мотор в нас перестав працювати, поэтому омыватель заднього окна і не працює. А я думав, що в мене щось з електрикою. Ну, по суті, да, щось з електрикою. Катушку поміняли, катушку ж ми обламали. Вот. Зараз буде Андрюха скидувати всі клеми. Хоче поварити нам решетку. А решетку ти приніс?
Сейчас принесу.
Так, решетку ми сюди ставимо нову, модну. Та й все.
Ты заднюю, наверное, скидай сразу.
Ну що, акумулятор, ну, зелена лампочка там горить. Как это, індикатор заряду. Все працює, обидва акумулятори, в принципі, справні. Так що Андрюха тут багато чого зробив. Колесо в нас не травить, спасибо, Льоня. Воно як ото приїхало з покатухи, так отут таке накачане і стоїть, ніхто до нього не лазив, все окей. Вирихтували оцю штуку нашу і будемо вставляти от таку решоточку свіженьку. Ми ж її вовнутрь, да, пхаємо? Тобі треба, знаєш, що зробити?
Мне еще подрезать чуть-чуть надо, я ж просто.
А знаєш, її не треба сильно підрізати. Її спочатку треба зробити два упора спереді, ну, отут по центрам. Типу один упор тут, один тут, і далі вона вже буде вгинатися, як їй хочеться.
Я в курсе.
Щоб вона трошечки була, типу, так, по-модному.
Я в курсе. Я в курсе.
А ще А, ще ти в курсі, що от там вдавить, от тут вдавить. Стрівни.
Я просто переживаю, чи я ее правильно вырезал.
Вау.
Бо я вырезал по старой.
По старой? А стара була коротка, да?
Да. Стара була растянута.
Та ну розтягнута вона була вже менша. Там в ній не хватало этих. Аби я її купив трошки довшу, то в нас була б можливість її прижати, а так.
Просто понимаешь, мне ее на машине легче.
Коротше, Андрій розказав мені історію, що це з дріфтинга прийшло.
Плохие чаще.
Андрюха, на камеру спеціально пишу. Ні, це з оффроїда прийшло. Бач, це називається кенгурятник. Подивіться. Кенгурятник. Просто прихований під бампером.
А там он тоже. Да по 5 надо делать, не бачу. Учитывая, что она еще в середине.
5 сантиметрів вушка.
Ну, 5 сантиметров надо делать.
Що, про куртку?
Ага. Учитывая, сколько они сейчас стоят, то лучше ее поберечь.
У Андрюхи сварочный аппарат. Обалдеть. Отдельный кусок для подачи, все. Все в открытую працює. В Києві похолоднішало, да? Дивіться. Череп написав, що хоче знятися в серіалі "Кукуха знову жива і вічно жива", да? А де там песик? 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 Їхали по слідам на кукухі і приїхали. Тут колись Мазай бомбу зламав. Ой, такі машини. Ніфіга собі, вже поспущені колеса. Це я сюди хотів виїхати. Там, де Руслан Ніву поставив, хотів виїхати. Нічого собі. Ой, вона така маленька, в неї така кабіна, дивись.
Опа. Ну да, вона маленька, бач.
Ого. Тут страшне, привіт.
Поздно приехал, давай заезжай.
Я не хочу.
Не очень.
Я только
Ты вот так кубарем.
поремонтировался.
Привет, дружище.
Привет.
Добре. О, привіт, привіт. Да. Сенсей, а що?
Зачем вы машину испортили? А, чи це ви нову плотину?
А если ты купил правильно Соренто, был бы на его месте.
Та ну его в баню, я не хочу на его место. На QQ могу быть на его месте? Може. Треба кукуша ставить, витягувати його.
Там одно колесо упало, у тебя четыре в ту яму провалятся.
Кошмар. Зламали машину. Витягнули машину.
Поехала.
Двумя лебедками.
Ти вже будь.
Взяв, Саша.
Мне дали.
Серйозно?
Я не мог отказаться.
Конечно.
Не зміг відмовитись?
Ну а що? Скажи, да, смачно? О, це теж мікрогрін є. Крутяк. Не знаю. Ну це які ми робимо?
І ти бутерброд їси, а вона цукор з'їдає.
Ліана, Ліана.
Це.
Теперь на тебя ехать.
Говорить, всім разойтись.
Да.
Саня, йди до мами. Саша, до мами.
Руслан, ты тут должен стоять.
Скаже, сюди виїжджати буде. А, не може між двох осін проїхати.
Ти що? Це ж треба. О.
Это корень, не бойся.
<laughs> Та спина.
Не арки.
Бойся, это не море, это речка.
І тут я вспомнив, як морда на підйом йшов.
Охуенно, да? Есть, охуенно.
Да.
Бойся, бойся!
Воу.
Правый руль.
Все, мене накидало.
Все. Короче. Так, ти знімаєш чого?
Отлично.
А чого він не буксує?
На заднем Нива проедет!
Круто, очень круто.
Нива проедет!
Таке цікаве рішення, лебедка йде через блок зверху.
Что? Да!
На скользяке. Ну, туди можна за потреби приліпити ролик, і воно буде через ролик. На шаклі, на софт-шаклі. Получається, можна її протягнути як хочеш. Можна нижче зафіксувати, вище. Можна вниз випустити. Получається, це зручно для того, щоб тягнути машину вверх. Купили тросик, буде піднімати машину з ями.
Руль вправо! Дальше, ровно, все.
Автоматик підбуксовує, що приємно на джимніку.
Левый руль.
Рама в цвет кузова.
Ти ж в курсі, коли ти знімаєш відео, ти можеш нажимати, робити фотографії.
Я в курсі.
Зразу во время відео, не зупиняючи відео. Просто так щелк, щелк, щелк і все.
Так, витягнули. Ура!
Симпатичний.
Витягнули. Десь як через блок тянули, да? Через верх.
Да. А не перетирається там, ну, фарба, то.
Та не сильно. Жене показую, що таке Нива. Так, ну що, це Нива Руслана. Каже він, що купив її повністю голу, була одна дверь. Смотри, яка машина, яка ручка тут, бачите, металева.
О.
Ух, давай, сідай туди.
Такое ощущение, что тут кто-то умер.
Да, вона три життя вже пережила. Диви, в нього там пусто ззаді. Ну, загляни туди. Як тобі приборна панель, нравится? А руль? А дивись, скільки рычагов.
<laughs> Це хоче. Що штучка випасти хоче, да? Що Руслана?
Ти що, не трогай, а то Руслан скаже, тепер я знаю, хто це зламав. <laughs> Смотри, как у него аварийка включается, бачиш?
Як казав <clears throat> колись наш син.
Фу, как бум-бум.
Фу, кака беб, да. Фу, кака беб.
<laughs> Він так на шишию казав. Бачиш, тут в нього эти форточки раздвижні стоять.
Та ти що?
Це тюнінг.
Це на саме краще в цій машині, да? Ні, ну колеса BMW.
Тюнінг. Колеса він поміняв вже.
Да.
Не тракторні, а Сімакси, чи як вони називаються.
Ну, загальне враження.
Ерунда?
Угу. Ну, таке.
Так що? А если мы купим лучше Ниву? Пошли посмотрим іншу Ниву. Иди посмотри на цю Ниву.
Так, давай. Так, і що?
Де? Ой, двері чуть не відпали. Як тобі рычаги? Як тобі руль? Кермо?
Угу.
Ну, треба тобі.
Ну, BMW також. Я бачу BMW популярної по колесам, по.
Популярний бренд?
<laughs> Так.
Ну, сидіння як тобі?
Щось всі Ніви люблять. Ну, ось сидіння тут краще.
Краще, а салон? Там що там у них? Акумулятор, компресор, куча барахла. Бач, вони всі двохмісні. Як тобі двохмісна машина?
Угу, так. Ну, нас четверо. Нам не годиться, ні.
Нас четверо, нам не підходить. Штука, пробка, ото, щоб дренажне отверстие. Як тобі ця Нива?
Угу. Це не Ніва.
Нет? А як вона називається?
Це?
Да.
А що це? Джі.
Джип.
Жі. Жі. Вона ще зараз залізе в воду і попливе.
Лінія прямо.
Ватерлінія була отут.
А, вот там, а то що?
Отут. А це болото лінія, а це ватерлінія.
То болото лінія.
<laughs>
А що ви хочете починити?
Машину.
Ні, він щось там пшикає. Що саме ти хочеш запшикати?
Клемму генератора.
А, нету зарядки?
Та ні.
Да не, оно из-за того, Тормоза с другого качка.
Такое ощущение, что
Не можу понять, десь деваются. Прокачаю норм.
Давай, може, сапунчик сорвем, то воно бризнем сюди. Може, він підхватить.